Захід України сьогодні був під атакою. Івано-Франківськ, Львів, Бурштин, Рівне. Ну і не тільки ці міста. Схід України також був під величезними ударами різних систем, в тому числі і ракети. І це було аж до самого ранку. Відео, які вдається зібрати, я залишаю в себе в телеграм-каналі. Ну а мешканці цих міст, поділіться вашими емоціями, поділіться тим, як ви пережили цю ніч, як ви пережили цей ранок. І головне, чи всі ви живі, здорові, і чи не ігноруєте ви елементарні правила безпеки. Хоча, знову таки, от дивлячись на невеликі міста, я думаю, а куди людям ховатися? Ну куди? Ну ось я був у Житомирі, от нещодавно, буквально на днях. От там проїжджаєш і ти розумієш, що на там 2-3 квадратних кілометрах немає сучасних забудов, немає сучасних паркінгів, немає підземних парковок, немає, немає, немає нічого. І куди бігти? Ну куди бабуся буде бігти? Максимум вона спуститься десь на перший поверх. Ну а що буде на першому поверсі хрущівки, ви, напевно, десь здогадуєтесь. Навіть якщо це панельна дев'ятиповерхівка, така вже більш-менш, ну так вона складається. Не знаю. Це потрібно завершувати, але в мене таке відчуття, що ніхто не хоче це робити. Бо ті, від кого залежить, їхні діти за кордоном, їхні дружини, якщо й тут, то в укриттях, у них є все автономне. І, ну, давайте будемо відвертими, там, де вони живуть, туди не прилітає.